Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області запрошує громадян віком від 18 до 35 років на вакантні посади середнього та старшого начальницького складу, начальник відділення піротехнічних робіт, начальник відділення спеціально-вибухових робіт та начальник відділення підводного розмінування, рядового та молодшого начальницького складу, сапер, старший водій та водій-сапер, сапер-моторист, машиніст ескаватора сапер, машиніст крана автомобільного сапер, механік-водій сапер та фельдшер відділення розмінування. За вакантними посадами передбачене грошове забезпечення від 20 тисяч гривень та додаткові кошти на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань та інші види заохочувальних доплат. На період проходження служби в ДСНС України звільнення від призову на військову службу. Право на щорічну оплачувану відпустку від 45 календарних днів. Тимчасова непрацездатність оплачується у розмірі грошового забезпечення. Право на безоплатне проходження медико-психологічної реабілітації в санаторіях ДСНС України від 14 до 21 календарних днів. Право на пенсійне забезпечення при вислузі 25 років. Отримати статус учасника бойових дій, що дає можливість 75% знижки плати за користування комунальними послугами. Безоплатний проїзд раз на рік автомобільним, залізничним, водним та повітряним транспортом в межах держави. Навчання за рахунок ДСНС України в навчальних закладах та центрах системи на території держави і за кордоном та отримання міжнародних сертифікатів гуманітарного розмінування. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 048 729 31 50 або 048 729 31 51.